Олімпійське літо закінчується, спортивна осінь, напевно, пройде під знаком рішучого наступу молоді на позиції лідерів. Провідні харківські борці греко-римського стилю готуються до чемпіонатів світу Ю-23 та серед дорослих. Змагання – найкраще тренування. Переможці Кубка України Руслан Абдієв, Владислав Дягілєв та Михайло Вишневецький боролися на міжнародному турнірі «Друскінінкай Кап», який зібрав у Литві учасників із 14 країн. Харків'яни показали результат, близький до максимального. Дягілєв переміг у вазі до 87 кілограмів. Він виграв 4 сутички, здолавши двох поляків, американського та фінського спортсменів. Ще один підопічний заслужених тренерів України Юрія та Дмитрія Тімченків, віце-чемпіон світу Ю-23 Михайло Вишневецький забрав трофей у категорії до 130 кілограмів. У головному поєдинку він завдав поразки спортсмену з Естонії. Руслан Абдієв удостоївся бронзи. Вихованець Віктора Клінцова та Юрія Протопопова піднявся на п'єдестал у вазі до 82 кілограмів. Всього українські греко-римляни вибороли на Друскінінкай Кап 2 золоті, 1 срібну та 6 бронзових медалей. З місця у кар'єр. Жіноча футбольна команда «Металіст 1925» видала феєричний старт у чемпіонаті України з футболу у вищій лізі. Спочатку харків'янки відвантажили 9 сухих м'ячів Вінницькому Поділлю. У другому матчі приборкали «Пантер» з Умані 3-0, а у виїзному поєдинку третього туру з Поліссям у Житомирі забили 3 голи вже у першому таймі. Роль головної забивальниці успішно взяла на себе Єлизавета Молодюк, яка прийшла до харківської команди влітку. На 18-й хвилині, скориставшись лазерною передачею Ірини Шабаліної, вона відкрила рахунок. На 34-й подвоїла перевагу, а асистувала їй воротарка «Металіста 1925» Ірина Славич. Гра котилася до перерви, але Молодюк годин не спостерігала і в компенсований час оформила хет-трик. Відпочинок нічого не змінив. Дівчата Володимира П'ятенка одразу побігли в атаку, та на 19-й секунді другого тайму Юлія Шевчук довела справу до розгрому. Гра зроблена, залишалося насолоджуватися футбольною естетикою. І як бонус ще один гол. Цього разу від Вероніки Кожухарі, яка на 85-й хвилині перетворила рахунок на хітовий 5-0. З трьома перемогами «Металіст 1925» очолює турнірну таблицю. 9 очок має і чинний чемпіон «Ворскла». Одеські «Сістерс» та «Пантери» набрали по 6 балів.
Міжнародний легкоатлетичний марафон визволення посідає у спортивному календарі Харкова особливе місце. Це один із найстаріших забігів на довгі дистанції в Україні. Вперше він відбувся у 1986 році. Були різні часи, але завдяки підтримці міської влади, ентузіазму любителів бігу марафону вдалося зберегти свою безперервність. Він проходив і у пандемійні роки, проводиться і у воєнні. Нинішні 39-ті змагання організував марафон-клуб «Харків».
Мы стараемся сохранять традиции, потому что еще со времен Кернеса эти соревнования были как спортивная визитная карточка нашего города. И мы очень любим эти соревнования, очень любим марафон «Визволення». Стараемся, чтобы это было ну, красочно, чтобы это было так, знаете, ну, чтобы людям это нравилось все. И мы в конце концов решили, что наш клуб, коль он у нас как бы самый действенный, провести в этом году вот этот 39-й марафон «Визволення».
Переможці та призери визначалися на чотирьох дистанціях. Дитячі забіги на 500 метрів виграли Дмитро Удоденко та Єлизавета Зайкіна. 3 кілометри швидше пробігли Олена Суркова та Дмитро Негода. На десятці найкращий результат показав Михайло Парфьонов – 38 хвилин 40 секунд. Серед жінок першою фінішувала Анна Грідіна.
Сьогодні ми приймали участь в змаганнях всією родиною. Я сьогодні пробігла 10 кілометрів, мій результат 47 хвилин 9 секунд. Мій син приймав участь в змаганні на дистанції 500 метрів, зайняв третє місце. І моя мама приймала участь на дистанції 10 кілометрів.
Скандинавська ходьба.
Було нелегко.
Але марафон визволення, він завжди проходить в таку погоду. Ще бувало й жарче, набагато було.
Ну, нам сподобалось.
Так що сподобалось дуже.
Олені Григорієвій та Олександру Коновалову сподобалася найдовша дистанція марафону визволення – 21 кілометр 97 метрів. Вони зробили правильний вибір та перемогли. Причому Коновалов вперше брав участь у цих легендарних змаганнях.
Хотів сьогодні пробігти на час 24, пробіг час 25, трошки менше, жарко було дуже. Тому такий результат. Ця траса, ну, відома, але вона трошки важка траса. Там є підйоми, спуски і біглась, ну, жаркувато, трошки важкувато, ну нормально.
Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.